OI та OY, OW та OU, AU та AW. Що це за дифтонги та як правильно їх читати? Друзі, мене звати Сергій, і на цьому каналі я допомагаю вивчати англійську мову правильно. В попередніх відео ми з вами розібрали short and long vowels, тобто короткі та довгі голосні звуки, які репрезентуються на письмі голосними літерами в англійській мові. У цьому ж відео ми з вами розберемо більше диграфів з голосними та приголосними літерами. Для початку хочу нагадати вам, що таке диграф. Диграф – це поєднання декількох голосних, а інколи і голосних з приголосними. Почнемо ми сьогодні з вами з того, що при вимові більшості цих диграфів сам чорт ногу зламає. Тому що якщо, до прикладу, OI та OY звучать просто як ой, то OU може звучати абсолютно по-різному, хоч ми вже з вами і говорили про те, що цей диграф звучить як U, так?